Добрий день, любі дітки! Відгадайте загадку. Сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Так, це синичка. Подивіться, яка ж вона гарна. Дітки, а синичка це передлітна чи зимуюча пташка? Молодці, синичка це зимуюча пташка. Взимку можна побачити багато пташок. А як ви вважаєте, пташок потрібно підгодовувати взимку? Так, звичайно. А чому? Тому що взимку пташкам дуже важко шукати їжу. Отже, я вам пропоную вивчити вірш Анатолія Висоцького «Синичці». Послухайте його. Я знаю, синичку, чому ти сумна, чому ти щоранку летиш до вікна. Зернятко ти хочеш, послухай мене. Зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, і сестрицю. В садку я повісив для вас годівницю. Дітки, то що ж хлопчик дізнався про синичку? Яка вона була? Весела чи сумна? Так, синичка була сумна. А куди щоранку летіла пташка? Синичка летіла до вікна. Що пташечка хоче з'їсти? Так, синичка хоче їсти зернятка. Кого позвати запропонував хлопчик синичці? Так, маму, брата, сестрицю. Що він повісив в садку для пташок? Хлопчик повісив для пташок годівничку. Давайте разом вивчимо цей вірш. Я знаю, синичко, чому ти сумна? Чому ти щоранку летиш до вікна? Зернятко ти хочеш, послухай мене. Зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, й сестрицю. В садку я повісив для вас годівницю. Дітки, обов'язково змайструйте разом з батьками годівничку для пташок та насипте в неї зернятка, а пташки вам будуть дуже вдячні. А я чекатиму на ваші віршики. Успіхів вам! До побачення, малята!